Завершуємо квітковий сезон прибиранням на ганку квітів. Викидаю сурфінії та петунії, які в мене ціле літо проквітували. Також висаджую із кашпо у відкритий ґрунт хризантеми, деякі, але ще не всі. І в ці кашпо буду висаджувати цибулькові квіти методом лазання. Для цього мені знадобиться хороший ґрунт. Я тут взяла універсальний ґрунт і чорнозем з городу. Також додала агроперліт, щоб зробити ґрунт більш легким і дренованим. І тепер роблю цю лазанью. Всі в інтернеті роблять, але я теж, може, хочу. Перший шар у мене йде ґрунт, далі нарциси, ґрунт, гіацинти, ґрунт, тюльпани, ґрунт і вгорі крокуси, великоквіткові фіолетові крокуси. Повторюю це все із усіма кашпо, що я наготувала, трішки цибулинок лишилося, передам мамі.
Кашпо заносимо в погріб, будуть тут зимувати до весни.